Компанія Frogwares була заснована у 2000 році Ваелем Амром і Паскалем Енсена в Ірландії. Пізніше був відкритий офіс у Франції, а восени 2000 року було відкрито відділення у Києві. Тому, не дивлячись на те, що головний офіс компанії знаходиться у Києві і в ній працюють переважно українці, не можна сказати, що ця студія на 100% українська, як, наприклад, GSC Game World або 4A Games, які були засновані саме українцями. Frogwares найбільше відома своєю серією відеоігор про Шерлока Холмса, яка вже налічує 10 частин з сумарною кількістю продажів у 7 мільйонів копій. Однією з найуспішніших ранніх частин серії була Sherlock Holmes: The Awakened 2007 року. Гра поєднувала в собі міфи та легенди Лавкрафта разом з детективною історією, що робило сюжет трішки містичним і викликало справжній інтерес дізнатися, чим все закінчиться. І от через 16 років розробники вирішили зробити повний ремейк саме цієї гри. Що ж, цікаво, яким став ігровий процес і все інше у повністю оновленій грі, і чи цей ремейк використовує все те, що було створено у попередній частині серії 2021 року.
Ні.
Доброго дня! Ви на каналі Дзен В'ю, і сьогодні ми поговоримо про ремейк Sherlock Holmes: The Awakened, який вийшов 11 квітня. Я вже пройшов гру і отримав в ній всі ачівменти, що насправді доволі легко. Давайте розберемо, яким вийшов цей ремейк. Відразу скажу, не дивлячись на те, що це гра від наших українських розробників, я все одно буду розглядати її тверезо і неупереджено. Бо, по-перше, це не перша гра серії, яку Frogwares видавали власноруч, бо у 2021 році вони власноруч видали Sherlock Holmes Chapter 1, а по-друге, ремейк був анонсований у серпні 2022 року, тобто вже під час повномасштабної війни проти Мордору, що демонструє те, що розробники повністю усвідомлювали ситуацію та ризики. Тому влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Сюжетно ремейк повністю повторює оригінальну гру 2007 року, але при цьому у ньому є нові деталі та моменти, яких не було раніше. Наприклад, відтепер у діалогах згадуються події якраз таки Sherlock Holmes Chapter 1, яка є приквелом взагалі всіх ігор серії. З цим, до речі, пов'язані і основні мінуси ремейку, але про це трошки пізніше. І так, Sherlock holmes разом зі своїм колегою доктором Ватсоном беруться за розкриття справи зі зникненням слуги одного з багатіїв Лондона.
Справа, яка на перший погляд здається доволі простою, починає розгортатись у зовсім неочікуваному напрямку. Героям доведеться побувати в психічній лікарні у Швейцарії, в сонячному Новому Орлеані і навіть у Шотландії. Під час цих пригод з Шерлоком час від часу будуть відбуватись дуже дивні психоделічні події, які, на жаль, взагалі ніяк не розкриваються у сюжеті гри і так і залишаються просто філерними моментами, які ніяк і ні на що не впливають. З одного боку, історія у грі дійсно дуже гарна, і за нею реально цікаво спостерігати до самого кінця. Тут можна похвалити сценаристів за дійсно дуже круту працю. Але з іншого боку, все, що викликає цікавість, це якраз таки детективна частина гри і безпосередньо процес розслідування справи. А от все, що стосується Лавкрафта, взагалі не викликає ніякого інтересу, тому що все це взагалі ніяк і ні на що не впливає. Тому, як детективна історія про Шерлока та Ватсона, ремейк The Awakened дійсно дуже гарна гра, і вона точно сподобається всім шанувальникам цього жанру. Але як містична, психоделічна історія по Лавкрафту, гра взагалі ніяка. Все, що пов'язано з Лавкрафтом, використовується у грі просто як основа для дій головного покидька у грі. Але ніякої містики і потойбіччя у подіях, які відбуваються, немає від слова зовсім. Та як би там не було, історія мені сподобалась, і після проходження ремейку я купив Sherlock Holmes Chapter 1, і краще б я цього не робив. З ігровим процесом у ремейку The Awakened відбувається щось дивне. З одного боку, гра дійсно виглядає набагато краще, аніж оригінал 2007 року, і весь ігровий процес у ремейку був повністю перероблений. Та от з іншого боку, Sherlock Holmes Chapter 1 2021 року набагато продвинутіша і набагато цікавіша якраз таки з точки зору того самого ігрового процесу. І Chapter 1 – це якраз таки приквел до подій у Awakened. Тому мені зовсім не зрозуміло, чому у ремейку не використовується те, що було зроблено у Chapter 1. А тепер по порядку. У іграх цієї серії головним процесом для гравця є дослідження різних місць злочинів, збір доказів, допит підозрюваних і подальше складання отриманих доказів у логічні зв'язки для завершення справи. І от з одного боку все це присутнє у ремейку Awakened, але з іншого боку воно все набагато простіше, ніж у Chapter 1. Дивіться, у Chapter 1 вам потрібно знаходити набагато більше доказів для складання повної картини злочину. У вас також є можливість обирати, як саме завершити справу. Тобто у вас є вибір, наприклад, звинуватити підозрюваного і його посадять, або ж, виходячи з доказів, ви можете вирішити те, що підозрюваний не такий вже і вилупок, і насправді він не заслуговує на безкомпромісне покарання.
Нічого подібного взагалі немає у ремейку Awakened. Всі справи максимально прямолінійні і ніякого вибору не існує. Тобто все завжди закінчується так, як прописано по сценарію. Далі більше. У Chapter 1 є механіка підслуховування, коли вам потрібно з різних фраз розмовляючих персонажів обирати ті, що важливі для справи. Чи є ця механіка у ремейку? Ні, забудьте про неї. Також у приквелі Шерлок здатен більш-менш нормально стріляти і знову ж таки є бойові сутички з бандитами. Під час таких сутичок у вас знову ж таки є вибір або заарештовувати покидьків, або ж безжалісно всіх вбивати. І знову, нічого подібного у ремейку Awakened немає. Тільки місця, коли вам потрібно постріляти, зроблені дуже криво і навіть поруч не стоять з тим, як це було реалізовано у Chapter 1. І от коли граєш у гру 2021 року і порівнюєш її з грою 2023 року, ти розумієш те, що нова гра просто деградувала у питанні ігрового процесу. Мені зовсім не зрозуміло, чому так сталося. Так, на розробку ремейку збирали гроші на Kickstarter, але це не виправдання тому, що попередня гра цієї ж студії набагато краща. При тому, що попередню гру компанія також видавала власноруч. Тобто в розробників є всі асети і системи, які вони розробили для попередньої гри. В чому полягала проблема використати всі попередні розробки у ремейку? Це зайняло б більше часу на розробку? Ну то й нехай, але б тоді ремейк The Awakened був би дійсно сучасним продовженням серії, особливо коли у його діалогах додали згадки про події Chapter 1. Ну і звісно, що я не можу не сказати про дуже дивну любов розробників кидати вас у відкритий або ж напіввідкритий світ гри і далі здогадуйтесь самі, що вам взагалі треба робити. Це, як на мене, є найбільшою проблемою, але не лише ремейку, а й взагалі всіх ігор цієї серії. От у вас є вулиці Лондона, ніяких вказівників і тому подібного у грі не існує. У вас є зачіпка в щоденнику, яка каже: Ватсон замовляв книги у такому-то магазині. І все. Будьте люб'язні, бігайте як вжалені по вулицях Лондона і шукайте цей магазин, вдивляючись у текстури на будівлях, щоб побачити назву потрібного вам місця. Або у вас є ще більша локація у Новому Орлеані, по якій вам, знову ж таки, доведеться бігати туди-сюди у пошуках того, що вам потрібно для просування по сюжету. Чи, наприклад, мега весела механіка з тим, що час від часу для того, щоб знайти потрібні зачіпки, ви обов'язково маєте причепити на головний екран підказку, яка у щоденнику позначена спеціальними позначками. Бо допоки ви цього не зробите, ви можете годинами кружляти навколо місця, яке вам потрібне, та нічого не зможете зробити, бо ви не причепили потрібну підказку на екран.
Тобто скрипти у грі не відпрацьовують, якщо ви не зробите те, що від вас вимагають розробники. Я згоден, що такий підхід був доцільним на початку 2000-х років, але час пройшов, і подібні речі у іграх вже вважаються поганим прикладом ігрового дизайну. Але це, як я розумію, фішка Frogwares, яку вони використовують у всіх своїх іграх. Ну або ж вони не можуть зробити, щоб скрипти відпрацьовували від декількох умов, а не лише від однієї. Звісно, що я хочу окремо сказати про те, що у ремейку The Awakened є повна текстова локалізація українською мовою. Озвучки, на жаль, немає. Переклад в цілому доволі якісний, і з ним можна грати. Але все ж таки є моменти, у яких те, що говориться англійською, не зовсім вірно передається українською. Наприклад, Холмс англійською каже: «Будь ласка, приведіть її сюди. Містер Арнесон має бачити знайоме обличчя, якщо в нього є хоч якісь шанси вижити». І як же це перекладається українською? Приведіть її, будь ласка, сюди. Пану Арнесону необхідна підтримка, самому йому буде важко впоратися. Впоратися з чим? Чому, коли в англійській мова чітко йде про те, що персонаж може взагалі не вижити, і знайоме обличчя людини, яку він знає, може допомогти йому залишитись живим, в перекладі ця фраза звучить так, наче у персонажа і так все більш-менш непогано, але йому буде важко впоратися самому, тому потрібна підтримка. Це причина, чому я проходив гру з англійським текстом і звуком. Це не тому, що я не люблю українську мову. Це тому, що, на жаль, переклад дуже часто і доволі сильно змінює суть слів. І також у ремейку є можливість одягти Шерлока та Ватсона у наші чудові вишиванки. Це ніяк не впливає на ігровий процес і є просто приємною дрібницею. Але все це не нове і вже було у тій самій Sherlock Holmes Chapter 1. Я маю на увазі текстовий переклад українською і вишиванки у якості одягу для героїв. Тому кричати, що «Вау, розробники зробили це саме через війну з Мордором», я не буду, бо це вже було у грі 2021 року. Та як би там не було, все одно приємно те, що розробники це зробили. Sherlock Holmes The Awakened є непоганим ремейком старої гри з дійсно цікавою детективною історією. У грі дійсно дуже сильно поліпшили візуальну складову і ігровий процес у порівнянні з оригіналом. Але у порівнянні з Sherlock Holmes Chapter 1, який, я нагадую, є приквелом, ремейк виглядає як крок назад. Візуально в деяких місцях гра 2021 року також виглядає краще, аніж гра 2023, хоча рушій для обох ігор використовується один і той самий. Чому все саме так, мені важко зрозуміти. Та як би там не було, якщо вам цікаві захоплюючі детективні історії і доволі непоганий процес розслідувань, навіть з кривими та дратуючими елементами, я раджу вам пограти у Sherlock Holmes Chapter 1. Так, ця гра 2021 року, але це найпродвинутіша частина у всій серії з точки зору ігрового процесу. Також ви можете пограти у ремейк Sherlock Holmes The Awakened чисто заради сюжету, бо він дійсно цікавий. Але приготуйтесь до того, що після Chapter 1 ремейк вам буде здаватись якимось застарілим у плані ігрового процесу. Обидві гри доступні на ПК, Xbox One, PlayStation 4, Xbox Series та PlayStation 5. Сподіваюсь, що Frogwares все ж таки продовжить розвивати механіки саме з Chapter 1 у своїй наступній грі. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!